Всі винні в тому, що ти нещасний. От прям всі. Влада, мама, тата, м, сестра, братік. Всі винні в тому, що ти нещасний, окрім тебе. Ти ж знаєш про це? Тобто дитинство пройшло. Воно було жахливим, воно було нещасним, вони в цьому винні. Це факт, це не можна оспорити. Тут постала юність, знову винні вони, винний університет, вони винні. Тут також оспорити не факт. І ось тобі вже двадцять плюс, і вони до сих пір винні. І ніяк не можуть тобі вернути цей борг. А ти такий: а я не винний. Я нікому нічого не винний. Я бідний, маленький, нещасний. А вони злюки, вони вовки. Вони мені винні. Ні, вони тобі вже не винні. Вони зробили своє паскудне діло і пішли. А ти продовжуєш про їхнє паскудне діло далі. Ти продовжуєш паскудити сам себе.